Із хрому, нікелю та титану. Незабаром на щиті монумента «Батьківщина мати» з'явиться герб України. Величезний тризуб майже готовий. Його розмір 7,5 на 4,5 метри. Встановлення мають завершити до Дня Незалежності. Радянський серп та молот з монумента знімуть вже наступного тижня, і вартість цього проекту 28 мільйонів гривень. В уряді розповіли, що з бюджету на цей проект не взяли ані копійки і вклалися сюди тільки інвестори.
Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане міністре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку. Я б єдине, що поправив, це не інвестори, це донати великого бізнесу.
То розкажіть, хто це?
Донати великого бізнесу.
Угу.
Так, ну ми просто давайте головне питання поставимо. Те, що несеться по соціальних мережах, ви, мабуть, теж знайомі із цими дописами. Це називається критикою от якихось витрат з боку держави на потреби, які могли б почекати. Так вважають люди, деякі люди. Чи є у вас відповідь на цю критику?
Ну, хотів би додати інформацію. Наш центр стратегічних комунікацій дослідив, звідки, власне, пішла ця хвиля. Понад 40 повідомлень такого штибу з'явилися в першу чергу на російських телеграм-каналах, пабліках, навіть в живому журналі. Там дві чи три тези постійно обговорюються. Витрати з державного бюджету, неправда, не на часі, тому що 85% учасників опитування минулого року в Дії, а це майже 800 тисяч людей, сказали, що міняти треба, тому що це символ. І третє, Україна не прогресує порівняно з Росією, тут без коментарів. Я думаю, що підхоплювати російські наживки не в, так мовити, не те, що не годиться, а не варто. А по-друге, це дійсно символічна і історична справа, тому що це перетворення, власне, батьківщини матері, це радянський вислів, на умовну Україна мати і переосмислення, власне, музею Другої світової війни, і концепт цього проекту буде зроблено під час відкриття тризубу. Тобто це адекватна українська відповідь викликам війни. І те, що казали, що цю заміну не можна зробити до війни, виявилося, як і багато інших речей, які українці роблять під час війни, зробити можна і буде зроблено. Щодо того, хто фінансує, всі списки всіх компаній, які ми дуже вдячні, опубліковані, вони надавали вже чимало грошей і на допомогу ЗСУ, і на допомогу нашим лікарям. Тому ми щиро раді, що вони долучилися і до такої історичної події.
Так, дійсно, історична подія. І, зрештою, також є коментарі українців стосовно того, що і не проти, що ця заміна дійсно потрібна і потрібна саме зараз, тому що декомунізація, коли як не зараз, час Великої війни. Пане Олександре, але питання інше, чому саме зараз почали про це говорити, а не до початку повномасштабного вторгнення? Можливо, були такі ідеї, тому що війна триває вже 9 років.
Обговорення це почалося досить давно, ще в 90-х роках, так мовити, або руки не доходили, або боялися підступитися до цього. Багато фахівців казали, що це зробити неможливо, а коли говорили, що можливо, малювали досить великі цифри цієї операції, і ніхто не ризикував витрачати кошти на таку справу. Але виявилося, що західні технології, в тому числі, дозволяють це зробити відносно невеликим коштом і під час війни.
Угу.
Бачив інтерв'ю з архітектором, який займається якраз конструкцією цього герба, і він там говорить, пан Олексій, що ви особисто оглядаєте і ознайомлюєтеся на кожному етапі. Можете от розповісти якісь подробиці, що саме собою являє цей тризуб?
Тризуб фактично повторює той тризуб, вірніше, це, власне, і є відображенням того тризубу, який затверджений Верховною Радою у 92-му році. Єдине, що там дуже багато технологічних особливостей, це все ж таки велика висота, 85 метрів, і треба було врахувати чимало деталей стосовно того, як саме він має виглядати, які там кути, тощо. Те саме це досить складна технологічна робота і по зняттю радянського герба, і по монтажу тризуба, тому там деталей дійсно вистачає чимало.
Стосовно інших об'єктів декомунізації, дерусифікації, скільки їх і над чим зараз працює Мінкульт?
У нас діє комісія з приводу подолання наслідків дерусифікації і радянської тоталітарної системи. Чимало, так мовити, порад було вже надано місцевим органам влади. Нагадаю, що йде масова заміна топонімів. Прийнятий Верховною Радою спеціальний закон, який дозволяє це зробити, в тому числі і щодо зрусифікованих, так мовити, штучним чином вулиць, перенесення пам'ятків, десятки дозволів Мінкульту на перенесення пам'яток, які належать до Російської імперії чи Радянської імперії, вже надано, і цей процес триває, він, я думаю, буде незворотнім. Нам точно не потрібні десятки пам'ятників Пушкіну чи сотні назв вулиць Пушкіна.
Пане міністре, ще одне запитання, це така ще одна окрема тема, це ДУБЛЯЖ англомовних продуктів, фільмів, мультиплікаційних фільмів в українських кінотеатрах у відповідності до оцього нового статусу англійської мови в Україні. Також є певні застереження від людей, так, які от не готові поки що до такого, дивитися з субтитрами, все-таки хочуть отримувати продукт, можливо, українською мовою.
Ну, поки що запропонованого статусу, так.
Так, ваше ставлення до цього, як все це буде виглядати? Чи буде знайдено якесь спільне рішення?
Ну, по-перше, хотів би наголосити, що це проект закону, і основний акцент цьому проекті закону надано освіті. Тобто це довготермінова програма, яка передбачає набагато вищий рівень володіння англійською мовою громадянами України. Кінотеатри – це окремий елемент, який викликав дійсно критику. Будемо знаходити версію, яка задовольнить, так мовити, і учасників ринку, глядачів і громадськість. От буквально сьогодні, не буду казати коли, але сьогодні буде засідання комітету відповідного, де буде розглядатися в тому числі це питання. Я думаю, що навіть знаходження компромісу в цьому сенсі не завадить широкомасштабній програмі підвищення якості володіння англійською мовою в Україні.
Так, головне, щоб був вибір. І, ну, ми знаємо, що в Мінкульті також про це говорять, і ви коментували цю тему, що, власне, і український ДУБЛЯЖ буде, і пропозиція на ринку також буде стосовно цього. Пане Олександре, ще наостанок про цифровізацію культурної спадщини. Також важлива для нас тема зараз. І яким чином тут Корея може допомогти?
Ну, поки що нам допомагають наші друзі-поляки, і є програма, в якій беруть участь Європейський Союз і Сполучені Штати, які фінансують процес цифровізації нерухомої і рухомої спадщини в Україні. Це, власне, створення реєстрів. Але після створення реєстрів має бути відцифрована вся українська спадщина. Наприклад, в Польщі цей процес тривав 30 років. Тобто нам для початку потрібно створити цифрові реєстри, що ми зробимо вже цього року, і після цього переходити до оцифрування всіх цих об'єктів вже, так мовити, в натуральному вигляді, якщо так можна сказати.
Угу.
А Корея долучитися, безперечно, може. Я знаю, що про це говорилося під час візиту корейського президента в Україну. Будемо чекати на розмову з нашими колегами в Кореї, тому що нам потрібні і комп'ютери для музеїв також.
Дякуємо, пане Олександре, спасибі. Олександр Ткаченко був з нами на зв'язку, міністр культури та інформаційної політики України.